Від імені офіцерів та солдатів 67-ї окремої механізованої бригади «Добровольчий український корпус» хочу звернутися до учасників Всеукраїнської конференції «Націософія Василя Іванишина і парадигми націотворення в українській літературі та культурі» зі словами привітання. Бувають люди, що пливуть за течією, ідуть тією ж стежкою, що більшість. А є люди постаті, яким Бог дав можливість вести за собою тих, хто спроможний перевернути гори, зламати кайдани, а отже, бути полум'яним натхненником справжніх революційних перетворень. Таким був і відомий дрогобичанин, провідник Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери, славної пам'яті полковник Василь Іванишин, 80-річчя від дня народження якого відзначаємо 23 березня цього року. Йдеться про вшанування новітнього ідеолога українського націоналізму, який все своє життя прагнув здобути національну державу для українців, українську соборну самостійну державу. Побратими та послідовники одностайні в думці, що однією з головних заслуг Василя Іванишина є створення націоналістичної організації «Тризуб» імені Степана Бандери, орденського типу, як продовжувача справ ОУН революційної. Адже у часи становлення новітньої державності та ідейної дезорієнтації суспільства був необхідний дороговказ, який надихав на щоденну боротьбу за Україну. Правота Василя Іванишина повністю підтвердилась революційними та воєнними подіями у 2013 та 2014 роках. Саме тоді учні і послідовники Василя Іванишина на основі Тризубу створили національно-визвольний рух «Правий сектор», який відіграв важливу роль в перемозі на Майдані, а згодом і в створенні добровольчого українського корпусу «Правий сектор», який відразу ж вступив у збройну боротьбу з московськими окупантами. Саме на основі ДУК ПС у 2022 році сформувалась наша 67-ма бригада. З теоретичного боку Василь Іванишин – видатний філософ та науковець, літературознавець, історик, мовознавець, перу якого належить не одна монографія. З кінця 80-х років він відстоював право українців на свою національну церкву, а також право української мови бути єдинодержавною на території України. Адже, як відомо, мова – первинний фактор національної ідентичності. З боку дієвого націоналізму він, як син члена ОУН, не міг не включитися у визвольну боротьбу українців на початку 90-х років. Бувши переконаним бандерівцем, Василь Іванишин робив ставку на молодь і її бойовий вишкіл, розуміючи, що без щоденного гарту і підготовки здійснити національну революцію в Україні неможливо. Свої дії він підкреслив гострим словом у таких працях, як «Нація, державність, націоналізм», Українська ідея і перспективи націоналістичного руху, програма реалізації української національної ідеї у процесі державотворення та інші, що не тільки не втратили своєї актуальності, але й остаточно утвердили безальтернативність вибору українського націоналізму як основи національного мислення і діяння для українців. На його ідеях і працях досі виховуються нові бійці за українську державу, що переконливо видно і в запіллі, і на фронті цієї московсько-української війни. З огляду на сказане, щиро вітаємо учасників Всеукраїнської конференції і бажаємо вам перетворити цей важливий науковий захід на ще один інтелектуальний удар по нашому одвічному ворогові – московському імперіалізму. Слава Україні!